Збройні сили України нищать ворога на всіх напрямках, щоденно звільняючи українські землі. Слава Україні! До вашої уваги програма «Військо» телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИЗ». Президент України відзначив вдалу спецоперацію військової контррозвідки Ес Бе У та військово-морських сил поблизу окупованої Євпаторії. У ніч на чотирнадцяте вересня українським захисникам удалося знищити там російську зенітно-ракетну систему Ес чотириста «Тріумф» вартістю один мільярд двісті мільйонів доларів.
Є за що окремо відзначити Службу безпеки України, увесь склад служби і наші військово-морські сили. Я дякую вам за цей сьогоднішній тріумф. Знищено систему П П О окупантів на землі нашого Криму. Дуже вагомо, молодці. Слава усім, хто б'ється заради України, і дякую усім, хто допомагає.
Українські війська продовжують наступ південніше Бахмута після звільнення Андріївки. Як повідомив речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов, Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. За словами речника, українські війська продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут, мали частковий успіх в районі Кліщіївки. У ході штурмових дій мали успіх і оволоділи Андріївкою Донецької області. Завдають ворогу значних втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах, нагадав Андрій Ковальов. Україна повернула під контроль так звані вишки Бойка. Це бурові газо- та нафтодобувні платформи біля берегів Криму в Чорному морі. Росія окупувала їх у дві тисячі п'ятнадцятому році, а з початком повномасштабного вторгнення використовувала у військових цілях, зокрема як вертолітні майданчики для розміщення засобів ер ел ес. Унікальну операцію зі встановлення контролю над вишками Бойка провели підрозділи ГУР Міністерства оборони України. Під контроль були повернуті бурові платформи «Петро Годованець» та «Україна», а також «Таврида» і «Сиваш». Під час проведення операції спецпризначенцям вдалося захопити цінні трофеї – запас вертолітних боєприпасів типу НАР, некерованих авіаційних ракет, а також ер ел ес «Нева», що може відстежувати рух суден у Чорному морі. Під час однієї з фаз цієї операції відбувся бій між українськими спецпризначенцями на катерах та російським винищувачем Су тридцять. Внаслідок бою російський літак отримав ураження і змушений був відступити. Деталі операції дивіться у документальному фільмі «Битва за море» Головного управління розвідки.
Врешті російський літак вдається вразити із П З Р К. Підбитий, він швидко тікає з поля бою.
Бригада артилеристів та їхня потужна зброя гаубиця М сімсот сімдесят сім досі тримають оборону на Херсонському напрямку. Про свої досягнення та бойові будні розповідають захисники однієї з бригад Збройних сил України.
У їхній нелегкій справі швидкість відіграє важливу роль. Від отримання координат цілі до пострілу лічені хвилини. Із завзяттям та навіть посмішкою розрахунок воїнів-артилеристів прицільно працює по ворогу, тому що виборюють своє, рідне.
Буде ціль, то за три хвилини все вже станеться.
Відпрацьовуємо по ворожій техніці, по їхній артилерії, по градам.
Хтось після поранення, а хтось просто виснажений. Але гармаші не припиняють звільняти українську землю від окупанта.
Я пройшов реабілітацію і вернувся назад до хлопців. Ну, вже з ними давно працюю, кинути їх не, не можу ніяк. Це вже сім'я. Всіх бойовий, всім хочеться якби додому вже, щоб це все закінчилося. Але працювати треба. Це для нашої перемоги. Все буде добре. Україна переможе.
Як старший батареї військовослужбовець позивний Марлін розповідає, що справа артилериста, як і кожного військового, нелегка.
Це дуже, так скажемо, тяжка праця, тому що е, снаряди бувають різної вагової маси. Е, гармата сама не легенька, також має вагу. Хлопці не здаються, працюють. Все заради перемоги. Стараємося, е, б'ємо ворога.
І так буде, допоки українські землі не стануть вільними від окупантів.
З перших днів повномасштабного вторгнення військовослужбовець сто двадцять четвертої окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України за позивним «Сікач» став на захист батьківщини. Херсонщина, Миколаївщина, Донеччина, Харківщина визволяв захоплені російськими військами населені пункти та рятував людей від великої води, спричиненої підривом Росією Каховської ГЕС.
Його позивний «Сікач», йому п'ятдесят. З перших днів повномасштабного вторгнення він став на захист батьківщини. Херсонщина, Миколаївщина, Донеччина, Харківщина визволяв захоплені російськими військами населені пункти та рятував людей від великої води, спричиненої підривом Росією Каховської ГЕС.
Конкретно бойові дії, які були в Херсоні, це в той момент з різних боків заходили, то бої, де я приймав участь, це були зі сторони Чорнобаївки. На окупованій території майже два місяці ми виконували завдання по збору інформації, передачі знищенню техніки, живої сили. Був спалений один «Тігр», танк і Б Т Р. Людей, які е, могли допомагати в моїй діяльності, ставало все менше і менше. Всіх патріотичних, налаштованих за Україну людей орки якби відстежували, Ф С Б їхні працювали.
Разом із своїми побратимами Сікач приймає рішення покинути лівий берег міста.
Група вийшла різними е, шляхами, я виходив крайнім. Получилось не з першого разу, не брився, не мився, стару одежу одів. Навіть три літра води випив, щоб пузо було таке. Знайшов свій підрозділ. Спочатку обороною Миколаєва займались, виконували там бойові завдання в напрямку Снігирьовки.
Через декілька місяців особовий склад батальйону відправляють на відновлення.
Коли батальйон набрав весь штат необхідний, поїхали на Донбас. Спочатку в Курахові пару неділь виконували завдання. І після Курахова перемістили нас в Харків. І якраз ми попали на момент, коли здійснювалося звільнення Харківщини і приймали участь, ну, в звільненні Харківської області.
Червень дві тисячі двадцять третього. Підрив Росією греблі Каховської ГЕС. Рівень небезпеки для населення Херсонщини зростав, люди потребували допомоги.
Я заїжджав і вивозив цивільних людей з окупованої території. Перший день ми одним катером працювали, а наступні дні ми вже двома катерами ходили. Людей дуже багато кинутих, яких треба спасати. І я заїжджав на територію, де були на глибину там, до семи до восьми кілометрів сто одного чоловіка вивіз з території окупованої. П'ять днів ми працювали, а потім вода почала відходити. Окрім того, що ми своїх людей вивозили, нас ж бачили і ті, хто любить руський мір, здавали наші, скажімо так, відвідини тої сторони. І на нас, ну, засади готували. Ми кожен раз нове місце назначали для людей, яких ми можемо вивезти. Знаменита ситуація – це коли наші розвідники на криші замітили матір з дітьми. Ну і я зі своїм напарником поїхали на, на страх і риск в ту сторону, що ми всі прекрасно знаємо, що там місцевість замінована.
З першого дня повномасштабного вторгнення він захищає Україну і буде це робити, допоки стане сил.
Втомились ті, хто й не починав щось робити. Ті, хто з першого дня пішов воювати, вони не втомились. Вони знають, де повинен бути кінець. Ворог повинен бути вибитий з нашої землі і повернутий до дев'яносто першого року кордонів території.
Таких людей у нашому війську багато, але вони не вважають себе героями, а просто роблять свою роботу, захищають Україну від ворога.
У румунському місті Констанца впродовж тижня проходили міжнародні тренування з мінної безпеки в рамках багатонаціональних навчань серії «Сі БРИЗ». Мінна загроза на сьогодні є надзвичайно високою, і мінімізувати її наслідки можливо лише спільними зусиллями.
Акваторія Чорного моря – наш спільний дім, і він має бути безпечним. Зробити його таким – головна мета протимінних тренувань, що тривало у рамках навчань «Сі БРИЗ двадцять двадцять три» у місті Констанца, Румунія. Військовослужбовці країн-членів та партнерів НАТО протягом тренувань відпрацьовували забезпечення безпеки цивільного судноплавства та проведення протимінних дій за стандартами НАТО, адже подолати мінну небезпеку можливо лише спільними зусиллями.
Ми тренуємо свій особовий склад у міжнародному середовищі разом з нашими партнерами, ділимося досвідом, отримуємо досвід від наших партнерів та закріплюємо його і набуваємо відповідних спроможностей та проходимо оцінювання щодо сумісності з підрозділами країн НАТО. Для нас це є дуже важливим кейсом, тому що в Чорному морі існує велика мінна небезпека через те, що російська сторона постійно мінує акваторію Чорного моря. При цьому вони застосовують різні зразки озброєння, в тому числі досить застарілі, які себе можуть вести непередбачувано. Враховуючи цей об'єм небезпеки і об'єм мінування, ми потребуємо постійної підготовки спеціалістів, потребуємо їх в досить великій кількості для того, щоб в майбутньому розміновувати акваторію Чорного моря. Окрім того, наші сапери і зараз не залишаються без роботи, на жаль.
Відпрацювавши певні вміння теоретично, учасники тренувань розпочали їх практичне застосування, використовуючи спеціальне обладнання – систему бокового огляду для пошуку потенційно небезпечних предметів.
Це апарат Ремус сто, він призначений для пошуку е, та надання координатів підводних об'єктів.
Yeah, vehicle configuration, not mission.
Е, працює він з сонаром.
So everything you do there is for the vehicle.
Ми бачимо підводні об'єкти, ми можемо їх відмічати та ділитися з нашими колегами-дайверами, які потім можуть спуститися, перевірити, що це за об'єкт, та за необхідності знищити цей об'єкт, якщо він становить загрозу.
So then everything you do in the mission side will be for require search mission specific. Does that make sense?
Пошук та ідентифікація об'єкта відбувається у тісній взаємодії з водолазами-спеціалістами, тож комунікація при виконанні завдання вкрай важлива.
Мовний бар'єр не є для нас перепоною, так як ми вивчаємо англійську мову. Також у нас була можливість попрактикуватися в іноземних мовах і мовою жестів під водою, які використовують водолази.
З іноземними колегами дуже цікаво працювати, тому що ми можемо перейняти від них набагато більше інформації про самі апарати та про їх можливості і про можливості в протимінній боротьбі.
I do. Where you're not, if you're in thirty meters of water and you come to the surface, you're not risking adding air. And if you're if you are in deeper water, okay.
Ми також багато чого знаємо і змогли навчити наших закордонних колег
So at thirty, you always will have that. So there's no risk in you coming to.
тим методом, з якими ми працюємо.
Працювали учасники разом і на суходолі, відпрацьовуючи різні варіанти складання мінного заряду. У майбутньому така співпраця, безперечно, сприятиме досягненню однієї з головних цілей протимінних тренувань – забезпечення безпеки цивільного судноплавства.
Незважаючи на повномасштабну агресію Російської Федерації проти України, Одеське регіональне відділення Національної спілки журналістів України провело вже двадцять четвертий за рахунком загальноукраїнський мистецько-просвітницький конкурс «Українська мова – мова єднання». Його лауреатами стали журналісти, письменники, вчені, артисти, дитячі творчі колективи та засоби масової інформації зі всіх регіонів України, а також представники української діаспори за кордоном. Цей конкурс починався тоді, коли українська мова поступово, крок за кроком, утверджувалася як єдина державна мова. Як зазначили його учасники та організатори, він надає українцям всього світу унікальну можливість єднання навколо рідної мови, української історії та культури, особливо зараз, під час повномасштабної війни. Бо українська мова – це мова мужніх та сміливих людей, для яких головними цінностями були і залишаються демократія, свобода та право на самовизначення. Більше інформації на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соціальній мережі Facebook. Не забувайте донатити і підтримувати військо. Зберігайте спокій та вірте у Збройні Сили України. Наближаємо перемогу разом. Героям слава!